Добрий день, шановні панове студенти. Ми продовжуємо курс обчислювальної геометрії та алгебри. І сьогоднішня наша чергова лекція буде присвячена дуальним просторам до лінійних просторів. Отже, лекція номер 23. Дуальний простір. Нехай V велике та W велике векторні простори над полем К. Означимо через L велике V велике, W велике множину всіх таких лінійних перетворень T, так, з лінійного простору V велике в лінійний простір W велике. Якщо T, S і T є лінійним перетворенням з лінійного простору V велике в W великий, А є скаляр над полем К, то визначимо відображення. Такі два відображення. S плюс T – це буде відображення з V велике в W велике, і АС так само з V велике в W велике. І визначати будемо за формулою наступним чином. S плюс T над вектором V з лінійного простору V велике, так, це є S від V плюс T від V. І АС від V – це А помножити на S від V. Безпосередньо перевіркою доводиться така теорема. Теорема 1, 12, 1. Відображення S плюс T, так, і АС з лінійного простору V велике в лінійний простір W велике і лінійними перетвореннями. І такі операції додавання та множення на скаляр перетворюють множину L велике, V велике, W велике на векторний простір над полем К. Ну, достатньо перевірити аксіоми векторного простору. Наступне означення. Нехай V великий векторний простір над полем К, лінійне перетворення T з простору V велике в поле К називається лінійним функціоналом на лінійному просторі V велике. Векторний простір лінійних функціоналів на лінійному просторі V велике називається дуальним простором векторного простору V велике. Отже, що таке лінійний функціонал? Ми ж насправді можемо розглядати поле К, так, стосовно якого ми розглядаємо векторний простір V велике, так, як лінійний простір, чи як векторний простір, так? І розглядати множину всіх лінійних відображень з V в К.
І це є множина всіх цих лінійних перетворень, відповідно з операції суми, а також множення на скаляр, так, буде називатися дуальним простором вектору простору V велике. І буде надалі її позначати V велике зірочкою. Нехай V великий векторний простір над полем К і V1, V2 і так далі Vn базис у векторному просторі V велике, означимо лінійні функціонали V і Т зірочка, так, з V велике в К за формулою V і Т зірочка на V J зірочка дорівнює дельта і йота, символ Кронекера, він дорівнює одиниці, коли і дорівнює, відповідно, йод, і нулю, якщо і не дорівнює йод. Ну, доведення наступної теореми очевидне. Теорема 1, 12, 3. Відображення з лінійного простору V велике у його дуальний простір V велике зірочка, яке становить відповідність базисному вектору VI, вектор VI зірочка, є ізоморфізмом лінійних просторів. Ізоморфізм у теоремі 1, 12, 3 між лінійними просторами V велике і V велике зірочка, очевидно, залежить від бази простору V велике. Означення. Базис V1 зірочка, V2 зірочка і так далі, Vn зірочка називається дуальним базисом до базису V1, V2, Vn лінійного простору V велике. Тобто оцей базис, так, який він, саме базис розглядається спряженого простору V велике, чи дуального простору. Зауважимо, якщо вектор W велике дорівнює лінійній комбінації векторів V і тих, так, тобто він дорівнює сумі і від одиниці до n а ітих на вектор V і то V і зірочку від W це є а іт. А отже, ми маємо, що ітий елемент дуального базису просто виділяє іту компоненту коефіцієнта розкладу вектора W через базисний вектор V і T. Доведення наступної теореми очевидне. Теорема 1, 12, 5. Нехай V велике і W велике векторні простори над полем К. І тау це лінійне відображення з V великого в W велике, і відображення Т зірочка з спряженого простору W велике, W, перепрошую, V велике зірочка, яке визначається за формулою Т зірочка від альфа від вектора V, це є альфа помножити на ТВ для всіх векторів V з простору V велике, є лінійним перетворенням.
Означення. Відображення Т зірочка, яке означене в теоремі 1, 12, 5, називається дуальним відображенням лінійного перетворення Т. Далі для довільного вектора V з векторного простору V велике означимо вектор V з двома зірочками, це з другого дуального простору над V зірочкою, так? Наступним чином. V дві зірочки над альфа дорівнює альфа на вектор альфа від V. Для будь-якого А альфа з дуального простору V велика зірочка. Наступна теорема очевидна. Теорема 1, 12, 7. Відображення з векторного простору V в векторний простір V великий з двома зірочками, яке ставить кожному вектору V, його вектор V з двома зірочками, так, і ізоморфізму векторних просторів. Я пропоную її довести самостійно. Це відображення так само, як і теорему, це теорему 1, 12, 7, так само, як і теорему 1, 12, 5. Означення. Відображення з векторного простору V в векторний простір V з двома зірочками, що ставить вектору V його дуальний, подвійний дуальний вектор, називається природнім ізоморфізмом між лінійним простором V велике та його двічі дуальним V велике зірочкою. Зауважимо, що хоча ізоморфізм між лінійними просторами V і V велике з зірочкою залежить від вибору базису лінійного простору V велике, однак ізоморфізм між лінійним простором V та його другим дуальним простором V велике з зірочкою, V, перепрошую, велике з двома зірочками, не залежить від вибору базису лінійного простору V велике. Це дозволяє нам ототожнювати лінійні простори V велике і двічі дуальний з ним простір V велике з двома зірочки природнім шляхом. І дуже часто на практиці вони ототожнюються. Ну що ж, я вам дякую за увагу. На цьому я завершую свою дуже коротеньку лекцію. Не забувайте мене повідомити на мою пошту, що ви прослухали цю лекцію. Дякую за увагу. До зустрічі на наступній лекції.